Загальні методи визначення переміщень, розрахунок плоскої рами, спосіб Верещагіна. Якщо до будь-якої конструкції прикласти зовнішнє навантаження, ми будемо спостерігати викривлення, деформацію конструкції. При деформуванні конструкції її точки переміщуються. Щоб оцінити ступінь викривлення конструкції, треба зробити розрахунки на жорсткість. Оцінка жорсткості конструкції є однією з найважливіших задач опору матеріалів. Для цього необхідно визначити переміщення лінійні та кутові, спричинені дією навантаження. Розглянемо порядок розрахунку плоскої рами та визначимо переміщення в заданих точках. Розрахунок починаємо з визначення опорних реакцій та побудови епюр внутрішніх зусиль в рамі. В плоскій рамі виникає три внутрішніх зусилля: поздовжня сила, поперечна сила та згинальний момент. Тому будуємо три епюри. При цьому виділяємо окремі ділянки, складаємо функції N, Q та M на кожній ділянці та обчислюємо значення цих функцій у характерних перерізах. Для визначення переміщень пружних плоских стержневих систем зручно користуватися загальною формулою. Визначення переміщень за цією формулою часто називають методом Мора. Це найзагальніший метод визначення переміщень стержньових систем. Його значення особливо велике при розрахунку статично невизначуваних систем. Здебільшого, при визначенні переміщень у балках, рамах та арках можна знехтувати впливом поздовжніх деформацій і деформацій зсуву, враховуючи лише переміщення, спричинені згинанням і крученням.
Тоді формула має один доданок та набуває наступного вигляду. М Ф – епюра від зовнішнього навантаження, М з рисочкою угорі – епюра від одиничного навантаження, що прикладене у точці, де треба визначити переміщення. Епюру від зовнішнього навантаження ми вже побудували. Тепер потрібно побудувати епюру від одиничного навантаження. Але спочатку побудуємо допоміжну систему. Для цього звільнимо задану систему від зовнішнього навантаження та прикладемо одиничну узагальнену силу. Якщо потрібно визначити лінійні переміщення, то у заданому напрямі прикладають одиничну силу. Якщо необхідно визначити кутові переміщення, необхідно у заданій точці прикласти одиничний момент. Нам потрібно визначити вертикальне переміщення точки С. Тому на допоміжній системі ми прикладаємо вертикальну одиничну силу в точці С і будуємо епюру від цієї одиничної сили. Перемножувати епюри від зовнішнього навантаження та від одиничного навантаження будемо за способом Верещагіна. Спосіб Верещагіна широко застосовують при розрахунку рамних конструкцій. Конструкцій, в яких кути в місцях з'єднання окремих стержнів, жорсткі до деформації, залишаються жорсткими після неї. Отже, за способом Верещагіна інтеграл Мора дорівнює добутку площі епюри від зовнішнього навантаження на ординату прямолінійної епюри від одиничного навантаження, розташовану під центром ваги епюри від заданого зовнішнього навантаження. Обчислення за цією формулою виконують по ділянках, на кожній з яких епюра від одиничного навантаження повинна бути прямолінійною. Тоді, коли обидві епюри прямолінійні, можна множити площу будь-якої з них на ординату іншої під центром ваги першої.
Якщо епюра М Ф має складний вигляд, то її слід розбити на прості фігури, для яких легко визначити площу і положення центра ваги. При цьому кожну з площ треба множити на ординату одиничної епюри під центром ваги відповідної площі. Для визначення площі на епюрі М Ф від розподіленого навантаження, тобто площі випуклої параболи, треба скористатися формулою для визначення площі чистої випуклої параболи. Якщо обчислене переміщення додатне, то це означає, що його напрям збігається з вибраним напрямом одиничної сили. Від'ємний знак свідчить про те, що дійсний напрям шуканого переміщення протилежний напряму одиничної сили. Розкладемо епюру М Ф на прості фігури та визначимо їх площі. Під центром ваги отриманих площ визначимо ординати на одиничній епюрі М С. Помноживши епюру М Ф на М С одиничну за Верещагіним, одержимо додатню відповідь. Це означає, що переріз С переміщується за напрямом одиничної сили, тобто униз. Слід відмітити, що добуток площі на ординату вважається додатним, якщо вони розташовані по один бік від базової лінії. Тепер визначимо горизонтальне переміщення перерізу Д способом Верещагіна. Епюра від зовнішнього навантаження в нас вже є. Нам потрібно побудувати епюру від одиничного навантаження. Для цього будуємо допоміжну систему. Нашу задану раму звільняємо від зовнішнього навантаження, отримуємо допоміжну систему і завантажуємо її одиничною узагальненою силою. Нам потрібно знайти горизонтальне переміщення, тому прикладаємо горизонтальну узагальнену одиничну силу в перерізі D. Визначаємо опорні реакції, будуємо одиничну епюру М Д.
Під центром ваги площ, на якій розкладена епюра від зовнішнього навантаження М Ф, визначаємо на одиничній епюрі М Д з рисочкою ординати. Помножуємо епюри М Ф та М Д одиничну за Верещагіним, одержуємо додатнє значення. Тобто переріз Д переміщується за напрямом одиничної сили, тобто праворуч. Наостанок нагадаю, при визначенні лінійного переміщення узагальненою силою є зосереджена одинична сила, яка діє в його напрямку. При визначенні кута повороту узагальненою силою буде одиничний зосереджений момент, що діє в його напрямку. Дякую за увагу, бажаю успіхів!